Акція «Котел гніву» в традиціях трудових першотравневих страйків, спрямованих на відстоювання прав робітників. Три трудові колективи об'єднала спільна проблема – невиплата заробленого. Борги накопичувалися роками, суми у всіх різні.
двадцать две тысячи нам задолжали. двадцать две тысячи семье.
І в мене з чоловіком теж сім тисяч.
Я мама чотирьох дітей і хочу, щоб віддали заборгованість.
Судові рішення, які знаходяться в нас на руках, вони не, не дають ніякої користі і, і забрати свої гроші ми не можемо.
Скільки можна тягнути? Віддайте те, що ми заробили. Зараз віддайте.
Укрхміль бастує, то грошей не платять.
У мене заборгованість по заробітній платі тридцять шість тисяч. І за дві тисячі восьмий, за дві тисячі дев'ятий рік посаджено нових сортів інвітро до п'ятдесяти гектарів. На сьогоднішній день вони, підприємство отримало державне відшкодування на вирощування нових сортів хмелю. Люди не отримували заробітної плати, і хоча керівництво отримало відшкодування, заробітна плата не, не погашена.
ВАТ «Укрхміль», товариство «ЮЛСОФ», це райки, кар'єр і трамвайно-тролейбусне управління. Тобто ми разом вирішили провести таку акцію в зв'язку з тим, що уже більше року я особисто з людьми з цими ходимо по всіх кабінетах, яких тільки можливо, ви навіть собі не уявляєте. І є стіна, нас ніхто не чує. Два роки не виплачується заробітна плата. Де, в якій державі це мислимо? Конституція, і ще раз Конституція, вона порушується. Права людини на заробіток, на отримання заробітної плати грубо порушені. За що жити цим людям? Це прості робітники. Чому над ними так знущатись?
З учасниками акції зустрілися міський голова Житомира та заступники голови облдержадміністрації. Вони констатували, що по області за півріччя зменшено борги з виплати зарплат на третину та обіцяли допомогти розв'язати і ці проблеми. Голова облдержадміністрації запросив делегацію на переговори. Учасники акції «Котел гніву» підготували резолюцію звернення і до президента України.